Знайомтеся з ProAlopex Plus, вашим надійним союзником у боротьбі з випадінням волосся. Цей продукт від Simone Trichology пропонує унікальну формулу, розроблену спеціально для тих, хто стикається з андрогенною алопецією. Ви коли-небудь мріяли про густіше та здоровіше волосся? ProAlopex Plus допоможе вам у цьому. Він знижує рівень DHT, гормону, що викликає випадіння волосся, на 25%. Уявіть собі, ваше волосся стає більш щільним, а діаметр термінального волосся збільшується на 30%. Це не просто обіцянки, це результати клінічних досліджень. Цей продукт підходить для всіх чоловіків і жінок. Якщо ви пережили трансплантацію волосся, ProAlopex Plus стане ідеальним супутником у вашому догляді, зміцнюючи пересаджене волосся та покращуючи стан шкіри голови. Але що робить ProAlopex Plus справді особливим? Це не лише лікування, а й ритуал. Використовуйте його щодня протягом 90 днів, чергуючи з живильними шампунями, і ви побачите результат. Підтримуйте своє волосся, застосовуючи продукт раз на тиждень, і відчуйте, як ваша впевненість повертається. Експерти-трихологи Сімоне рекомендують ProAlopex Plus як надійну терапію для відновлення волосся. Не дозволяйте випадінню стримувати вас. Поверніть собі здорове, густе волосся вже сьогодні з ProAlopex Plus. Ваше волосся заслуговує на найкраще.